Частина 3. Головні питання політики сатани Антихриста, релігії Вавилон. Вітаю вас! А якщо мені Бог не цікавий, я не займаюся релігією, і це не для мене, говорять багато хто. Але відповідь така: треба розуміти, що саме релігією ви і займаєтеся. Кажете, я не ходжу в церкву, і Бог мені не потрібен. Але поклоняєтеся кумирам, акторам, політикам, спортсменам, різним романам, серіалам та іншим ідолам. А це вже справжня релігія. Чому вам треба розбиратися в політиці та релігії? Тому що, починаючи з Едемського саду, люди прийняли сатанинську релігію та політику. Все це триває досі. Сьогодні люди обирають два напрямки для поклоніння – це кумири та політики. Тобто людство закінчиться тим, з чого воно починалося. Перше – це релігія Вавилон, поклоніння цьому світу, його кумирам та ідолам. І друге – світове панування Антихриста. І якщо ви не будете розбиратися в релігії та політиці, то будете уловлені дияволом.